Друзі, вітаю, дорогенькі! Сьогодні я буду розсаджувати. Так, Оля сьогодні буде розсаджувати ось такі величенькі стартери. Назва сорту ЛФ Паприка. Я вже приготувала вазончики і понадписувала ці, понаклеювала. І ще я буду сьогодні розсаджувати ще один сорт. Діточки будуть у мене. Приготувала два вазончики. Чому я буду стартери вазончиків? Я такі величенькі розсаджую, якщо нема ніяких проблем з ними, чи там листочки треба якісь видалити, чи ще щось. Коли вони, ну, у доброму стані в такому, то я їх розсаджую у величенькі вазончики. І зараз я теж так буду робити. І ще вдобавок до всього цього у мене ще і закінчуються маленькі стаканчики такі, а у мене є ще діточки, які треба розсаджувати по стаканчиках. По вазончиках я їх висаджувати ще не буду, бо вони ще замаленькі для цього. І зараз я буду, сперва я додам актару. Приготувала. Актару показую, сиплю в вазончиках. Ось так, додали ми актару. Це у нас сорт паприка, ЛФ паприка. Два стартери у мене, я їх буду висаджувати у вазончики. А діточки, зараз я вам скажу, діточки ЛФ Берег моря я буду висаджувати у стаканчики, розсаджувати їх. Вони були у мене з листочком. Листочок я прибрала, я говорила вам, показувала, вони займали у мене, листочки були в доброму стані, але ж мені треба було якось зекономити місце, і я їх прибрала. І діточки залишилися без листочка. Так вони в стаканчику у мене росли, розвивалися. Зараз я розсаджу, висаджу ці стартери, які вони у мене у вазоні. Я вам говорила.
Я ну, висадила їх навесні. Є такі листочки, як я ж говорю вам, що вони, ось маленька діточка, вона у мене щось тут прив'яла зовсім. І не поливаю вже їх, бо боюся, щоб воно, я вам говорила, да, у мене є відео, я вам говорила в останньому відео, говорила, що я не поливаю, бо щоб не загнивали, щоб не загнивали. Діточка та зовсім така прив'яла, я її не знаю, що з нею робити, потім побачу. Чи буде з нею толк, не знаю. Так. Бажано б їх у фітоспорин корінечко промити. У фітоспорині. Ну, я спробую так. Бо фітоспорин, він же ж працює тільки як, ну, коли тепленько, а якщо понижається температура, то він може і не спрацювати. Поки що тут підігріто у мене. Дуже зручно. Чоловік, дитина зробила мені газове опалення, не можу розтопити, немає здоров'я. То одного, ну, як я хворіла дуже-дуже, чоловік мені топив, підігрівав. А оці дні мені понапиляв дрова, дай Божечка йому здоров'я. Дитина зробила мені газове опалення, дай Божечка здоров'я йому. І дуже зручно я, ну, якщо не можу, то вмикаю газ, а якщо коли можу, то розпалюю пічку. Ну, ось так, і підігріваю. Так, спекоти тут немає, ну і нащо? Просто через деякий час приміщення таке величеньке, і через деякий час воно, ну, простигає. Ну, давайте ось так, ось такі вони. От ось такий стартерчик, я його висаджу. Зараз посадимо. Це дивлюся, видно вам на камеру, що... Бо я говорю, показую, а чи видно, чи не видно, слухайте. Начебто видно. Це Оля заглядає. Ось бачите, я ножем трохи коріння по цей. Ну, нічого. Нижні можна було б листочки прибрати. Оці два.
Я, мабуть, так зараз зроблю. Я оці два листочки, я їх приберу. Бо коріннячке тут невеличке. Стежу за тими діточками, які вчора ми пересаджували, розсаджували з вами. Наче нічого так. Я не можу зараз, поки вам зробити монтаж відео, не можу вам зараз показати їх, бо у мене програми ще такої немає. Коли, ну, згодом пройде трохи часу, і я вам обов'язково покажу, в якому вони стані, як я і обіцяла, обов'язково вам покажу. Ну, ось так. Ось так ми розсадилися. Ставимо в сторонку, один є. Один є. Ось такий листочок, якщо б я бачила б квітіння цього сорту, якщо б я бачила квітіння цього сорту, можна було б так на всяк випадок його щоб, ну, посадити на вкорінення. Ну, я не буду цього робити, бо я не бачила квітіння. Вони ще тільки стартерчики, такі вже величенькі, але ж. І бажано листочки, щоб вони були насичено такого зеленого кольору, висаджувати на вкорінення. Ось так я і залишу. Корішечок трошечки я його укоротила. Цей я листочок приберу. Ось цей ось так. Ось так. Листочки бажано, коли формуєте розеточку, щоб симетрично було. Тоді гарна розеточка виходить. Щоб розполагалися листочки симетрично.
Ой, вибачаюсь, я зачепила камеру. Я знову зачепила камеру. Мені якось треба по-іншому сідати, бо я тут щось готую, готую, як добре зробити, щоб... І все одно у мене виходить, що я гайдаю камеру. Я чіпляю камеру і все. Ну, ось так. Так воно і буде. Так вони і будуть у мене сидіти. Я їх ставлю під плівку. Під плівку. Не під лампочку вони у мене зараз стоять. Оці, які ми зараз висаджували з вами вчора, оці останні дні відео, яке я знімала, то я їх ставлю, оці всі діточки, стартери у мене стоять під плівкою у ящиках. Ось так вони у мене стоять. Так я їх накрию, так вони будуть у мене стояти. Є у нас ці два стартери. Ось ми їх розсадили, ось таку вони гарненькі такі. Будемо чекати квітіння. Зараз я буду розсаджувати діточок фіалочки ЛФ Берег моря. Я покладу зараз на стаканчики одразу, бо не можу я зробити монтаж, і я буду так їх розсаджувати. Вони у мене під номером 14. Тут вже такі коріння. Це у мене весняний посадковий прошлого року. І ось такі вони. Коріннячка чистенькі, нічого такого не бачимо підозрілого на коріннячках, щоб воно було. Розсаджуємо. Низ коріннячка я відриваю.
Внизу корінечко я відриваю. Щось треба мені ставити сюди величеньке, так же ж? Бо я намагаюся зробити, щоб воно у мене було тут чисто, коли я, а воно все одно у мене тут заляпається. Мені це не дуже подобається. Що придумати, не знаю. Таку я почистю. Ну, обтрусю трохи таку торф. Кажу вам, щоб вам було видно. Ось це маленька діточка одна. Ось така вона маленька. Бачите? Ось така маленька, я її все одно висаджу. Хай вона буде. Не буду залишати її у стакані, бо вже, щоб з цим сортом мене вже було все висадила і все. Спробую. Є такі маленькі, ще менше у мене там сидять. Та як буде вже. Відділяємо. Ну, багато відео є тут у Ютубі, показують, як розсаджують, нічого такого. А торфосуміш я вам говорила з вермикулітом. Торфосуміш з вермикулітом і формуємо гарну розеточку. Ось так. Ось так. Ну, ось так. Висаджуємо. Елет берег моря. Тут у мене величенькі такі корінцята, і я думаю, що воно у мене буде, ось бачите як. Ну, я не хочу їх прибирати, як воно вже буде. І так я їх посаджу. Все. Хай воно ось тако буде у мене. Ось так. Їх бажано, мабуть, було б підрізати трохи, бо вони величенькі для такого стаканчика. Діточка така вже.
Трохи торфу треба сюди буде додати. Зараз я зроблю. Так, далі. Тут зараз я хочу побачити листочок який. Бачите, що він такий маленький, чи він там заважає, чи він. Я ну, намагаюся при висадці діточки у стаканчик намагаюся вже розеточку, так, щоб вона була гарна розеточка. І ось так. Щиро дякую я вам за підтримку і щиро дякую за те, що ви є. І це дуже добре, що я маю канал, що я маю такі рослинки. Дуже добре, що у мене є моя родина, діти і чоловік. Я чоловіка вважаю своєю дитиною теж. Ось так. Правильно кажучи, скажу вам так. Дуже добре, що все так є. Бережіть своїх діточок, бережіть своїх рідних, близьких. Знову я зачепила камеру. Бережіть своїх дітей. Бережіть своїх дітей. Треба буде трохи додати мені торфосуміші, щоб вони, діточки, добре сіли у вазончик. У стаканчик, вибачаюсь. У стаканчик. Це така маленька діточка. Я її теж висаджу. Хай буде. Висаджую всі. І маленькі, і величенькі, що є. Як то кажуть, курчат по осені рахують, а я буду свої фіалочки по весні рахувати, що у мене залишиться так у мене в цьому році. Ну, нічого страшного.
Головне здоров'я. Бережіть себе, бережіть діточок, бережіть рідних і близьких. І зараз я ще візьму торфу і добавлю, щоб діточки гарно, щоб воно гарненько тут стояло, бо я користуюсь актарою, ви бачили, і я впевнена, що рослинки у мене здорові і навіть немає ніякого там сумніву, щоб я там ось так ще трохи підрівняти. Ця зовсім маленька. Та я вже не хотіла її в стаканчики. Треба було б, щоб вона ще постояла у стаканчику у тому великому. Та я вже взялася її, висадила та й все. Щиро дякую вам, друзі, за підтримку. І дуже дякую вам за те, що коментуєте і дивитесь. І хто не підписався, ще підписуйтесь. Там внизу під відео є кнопочки. Ви знаєте, що робити. Щиро дякую вам. Бажаю вам міцного-міцного здоров'я, мирного неба. Бережіть себе, діточок бережіть, рідних, близьких бережіть. І хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.